Мої читацькі плани на листопад. Насправді їх не густо, тому що я не Наполеон, щоб будувати грандіозні плани. Все по-скромному. І почнемо з того, що я вже почала читати, а саме «Схованка», це друга частина «Диявольської ночі». У мене тут навіть закладка, знаєте, з Monster High, дуже модна. Отака, отак от. Я хочу прочитати цю книжку, тому що мені здається, що це ідеальний період перед Геловіном її читати. І продовжую її читати далі в листопаді. Ну і одразу дуже різкий перехід. У мене буде наступна книжечка для книжкового клубу. Називається «Зимові заручини». Це перша частина якогось там циклу, який я не знаю. І я планую її прочитати теж в листопаді. Як зараз осінь, а для мене осінь — це така атмосферна пора року, і я хочу, щоб, знаєте, було якесь атмосферне чтиво. У мене є такі теплі історії, хоча осінь холодна і опалення ніяк не вмикають. Але в мене є теплі історії, які називаються «Він і вона». Це збірка оповідань якихось, не знаю, письменників-початківців, напевно. Цій книжці дуже багато, багато, багато років. Вона якого року випуску? А я вам не скажу, бо я не можу знайти. 2018 року випуску. І я читаю зараз по одному оповіданню щодня, щоб набиратися хоч якоїсь теплої історії в таку холодну осінь. Також я читаю декілька книжок одночасно з прикладної літератури, і було б добре, якби я в листопаді одну з них закінчила. Наприклад, ставлю ставки на «Навчитися вчитися» або «Начинити гадюку салом». Але побачимо, хто ж переможе і чи переможе хтось взагалі. А ви діліться своїми планами на листопад в коментарях, буде цікаво почитати, і чи будуєте ви грандіозні плани, чи ставите лише декілька книжечок, які точно хочете прочитати.